Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні знову будемо шити сумочку зі шкіри. Але я б сказала не сумочку, а сумку, бо сумочка була у минулому ролику. Якщо ви його не бачили, обов'язково подивіться, там я розповідаю взагалі, чому я взялася за цю роботу і як до мене прийшло натхнення ще й знімати це відео. Сьогодні будемо шити ось таку класнючу велику сумку. Вона не прям велика, досить містка, має кишеньку на магнітику, хоча можна його там і не ставити. Або можна поставити магніт на основі, щоб трішечки закривалося. Це вже за бажанням. Ближче буду, звісно, показувати. Неймовірно класно. У нас тут комбінація, як бачите, з однотонної шкіри та перфорації. Дуже класно вийшло. Якби було більше шкіри з однотонної, можливо б ми зробили її таку. Нагадаю, що ці сумочки шила я для своєї підписниці. Вона мені вислала шкіру. А чому? <laughs> Знову-таки, дізнаєтеся в минулому ролиці. В цьому не хочу багато заговорюватися, тому давайте приступати до пошиття ось цієї сумочки.
Почнемо з деталей. Потрібно, звісно, передня частина та задня, її розміри двадцять сім на двадцять дев'ять сантиметрів. В описі я ще це все пропишу. На дно сумки я взяла дві деталі, але можна також і одну. Її розміри двадцять сім на дванадцять сантиметрів. Бокові частини йдуть трапецевидні, верх дев'ятнадцять сантиметрів, низ дванадцять і бокова частина двадцять дев'ять сантиметрів. Також є внутрішня кишеня, її розміри двадцять один на чотирнадцять сантиметрів. Кишеня внутрішня буде на магніті, і щоб його закрити, вирізаю ось такі прямокутники шість сантиметрів на три з половиною. Ну і, звичайно, ручки. Вони йдуть подвійні, звісно, щоб витримати все, що ми будемо носити в сумці. Довжина шістдесят чотири сантиметри, ширина два сантиметри. Але на всякий випадок можна вирізати трішки більше і потім вже в готовому варіанті підрізати. Починаю роботу з передньої та задньої частин і також бокових. Буду прокладати строчку поверху, просто в один шар, не доходячи до країв десь, ну, п'ять міліметрів. Це робиться для того, щоб в подальшому верх сумки не розтягувався. Робимо це тільки поверху. І якщо ви дивилися минулий ролик, де я шила маленькі сумки, я там розповідала, що шию я без реверсної закріпки, а спочатку розвертаю роботу, роблю там три-чотири стібка, потім знову розвертаю і шию вже як потрібно. Ось зараз на відео це видно. Робиться це для того, щоб і виворіт, і лицева сторона були гарненькі. Нитка у нас товста, машинка не спеціальна для шкіри у мене, тому я шила ось так. Бо якщо робити реверсну просто туди-назад, тоді з виворотньої сторони нитка дуже, так знаєте, як намотується, ущільнюється, дуже товста, мені не подобається. Тому кожну строчку робимо, як я от показую. Спочатку як назад шиємо пару стібків, а потім вже вперед і закінчуємо роботу так само. Розвертаємо І пару стібків. Також кожну строчку підпалюємо. Залишаємо ниточки буквально два міліметри, підпалюємо і так трішки, як пальчиком, його туди пригладжуємо. Це не боляче, <laughs> не переживайте. Ось тут я показую, що тепер ця строчка тримає нам верх і можна буде користуватися сумкою дуже довго. Також на рахунок підпалювання ниточок не треба залишати дуже великі, бо потім буде така, знаєте, жирна підпалена булька, це буде недобре. Нитки тут синтетичні, вони гарно підпалюються, такі і треба. Просто треба якби запаяти, не просто обрізати, бо вона тоді може поторочитись, а коли ми підпалюємо, ось ця така булька, вона там фіксується. Так, зашили верх і приступаємо до кишеньки. Поставимо спочатку кнопку, вона з двох частин, магнітна, одна сторона товща, одна тонша. Так захотіла клієнтка, щоб кишенька ця закривалася, бо сумка сама не закривається, але ну, можна і без неї. Центруємо і будемо потім закривати кнопку маленьким клаптиком, який ми вирізали, тобто такий прямокутничок. Напевно, за все пошиття сумки це буде найскладніший етап, бо трішки незручно там буде пришивати, але нічого, <laughs> ви справитеся, я у вас вірю. Робимо розмітку, центр. Від верху, ну, дивимось так, щоб десь сантиметр був до кнопки. Виміряли і робимо отвори для ніжки кнопки. На самій кишенці я ставлю ту частину, яка тонша, а на сумку буде йти сам магніт, та товща сторона. Роблю прорізи, вставляю кнопку і також не забуваю за металевий фіксатор, який йде у наборі з кнопочками. Оскільки ця частина плоска, то цей прямокутник буде ще не дуже складно пришити. Я вже не знімала цей процес, але ось так от вийшло. Тепер переходимо до самої кишеньки. Нам треба розмітити, де буде друга частина кнопки. Виміряємо від низу шість сантиметрів, але ви можете, звісно, і вище зробити, нижче, або навіть саму кишеню менше. Я показую по своїх розмірах. Також центрую з боків, перевіряю, щоб чітко все було по центру. І тоді буду натискати на оцю кнопку, яку ми вже пришили, як би так зробити штампик, щоб я розуміла, де поставити нам другу половинку кнопки.
Тут я ще раз все переміряю, хоча не знаю на що, вже все прорізано, <laughs> все вже зроблено, але рівненько, знаєте, перевірила на свій страх та ризик. Поставила фіксатор і тепер також цю частинку з лицьової частини сумки треба закрити ось цим прямокутничком. Але тепер це буде трішки складно зробити, оскільки кнопка товста, і ми не зможемо по лицю це прострочити, тому будемо строчити з виворотньої сторони. Я там все настільки ідеально <laughs> виміряла, і лапку не треба було міняти на односторонню. Зараз ви побачите, коли я трішки переверну, я там ще заклеїла все малярним скотчем, оскільки шкіру наколювати не можна. Тож я все виміряла, той прямокутничок приклеїла і пішла <laughs> строчити з вивороту. Я сподіваюся, ви зрозуміли принцип, як я це все зробила. Просто виміряла, ну, перевіряла із вивертньої сторони, з лиця, де саме має бути той прямокутник, заклеїла його, намітила з вивертньої сторони, де має йти строчка, і обережно зробила. Але також, коли я шию, я ще відчуваю, по чому саме я шию і які припуски цього прямокутничка лишаються. І як бачите, все вийшло. Усюди я попала, все зафіксувала. Просто не треба спішити, і тоді все точно вийде. Тепер можна робити строчку по самій кишені. Взагалі, зараз я зрозуміла, що можна на ось ту товщу частину кнопки вирізати набагато більший прямокутник, прошити, тобто розмітку зробити з виворотньої сторони, прошити, а потім просто підрізати вже з лиця під потрібний розмір. Це буде набагато легше. Бачите, іноді думки приходять вірні <laughs> трішки пізніше, тому ось вам така підказка. Все, кишеньку виміряю, даю строчку, нагадую, що закріпка у мене не реверсна, а ось дострочила, перевернула, повернулась назад і тоді вже обрізала кінчики та підпалила. Далі зшиваю частини ручки між собою, вона у нас подвійна, просто по колу зашиваю, від краю відступила міліметри два. І після того, як я зроблю строчку, беру звичайні ножиці і трішечки підрізаю те, що вилізло, бо це ручна робота, і я, звісно, не можу прям ідеально <laughs> до міліметра вирізати ці полосочки, тому і шию на два-три міліметри, і потім вже підрівняю те, що трішечки вилізло.
Тепер пришиваємо ручки до наших частин сумки, передньої та задньої. Поки ми не зашили всю сумку, так <laughs> треба зробити. Виміряю з країв по чотири сантиметри, але ручку я буду ставити не на цю мітку, тобто не по центру, а від цієї лінії в, в центр сумки. Зараз ви побачите. Вибачте мене, я не зняла сам процес пришивання ручки, не знаю чому, але я зробила строчку прямокутником, а потім ще навхрест. Загалом там, ну, можна і нічого не показувати, <laughs> хоча можна було, але потім там буде ближче видно, як саме проходить строчка. Залишається пришити бокові частини і дно. Складаємо виворотню сторону до виворотньої і даємо строчку на нуль п'ять або там нуль чотири по всіх сторонах. Ось так має вийти. Підрізаємо, якщо вилізли якісь там долі міліметра, і залишається пришити дно. Його я, <laughs> звісно, теж чомусь не зазняла, але там теж не складно. Проте ми пришиваємо не однією строчкою, а чотирма. Тобто ми прикладаємо дно і починаємо шити по низу від тієї строчки, яку ми дали по бокових частинах. Тобто будуть якби кутики такі не зашиті. Тобто починаємо від строчки до строчки, потім обрізаємо, підпалюємо ниточку і беремо іншу сторону. І також раджу пришити спочатку, наприклад, по передній частині, потім задній, а потім одну бокову і другу. І скажу, що два шари все-таки дуже товсте, тому можна пришити і з одним. Сумка теж буде чудова. Я не знаю, чому я взяла два шари, щось мені захотілося, щоб сумка була міцніша, і, знаєте, ентузіазм такий був. Ось так виглядає вже готова робота. Я дуже задоволена, вона дуже вмістка, дуже зручна, така, знаєте, і стильна, можна з різної шкіри робити. Ось тут, до речі, я показую, як виглядає строчка на кутиках по дну. Тобто самі кутики не зашиті, а йде строчка від бокової <laughs> до бокової. Я думаю, ви зрозуміли. Боже, я вмію пояснювати, але в коментарях ви пишете, що все нормально, тому я рада. <laughs>
Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалося цей майстер. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобався цей майстер-клас. А якщо так, звичайно, ставте пальчики вверх, пишіть коментарі, що мені пошити іще, чого мені вас навчати, що ви хотіли бачити більше. А також не забудьте підписатися і чекаю вас у нових відео. Всім па-па!